Доброго дня! Сьогодні п'ятнадцяте серпня. Тиждень мене не було на ділянці. Приїхав, тут все спіє, благоухає, наливається. Перед нами персик Редхевен. Це вже не перший раз кажу, це мій фаворит. Самий, самий урожайний, один із смачніших в моїй колекції. Ну і така робоча конячка, яка тяне валовий збір на собі. Я маю більше, не більше, вісім дерев цього сорту. Два дерева сформовані чашею. О, дивіться, такі красунчики. двісті-двісті п'ятдесят грам, тоді зробимо зважування. І вже вони, ці, що формувалися струнким веретеном, може тут трошки деякий лишився лишній, не прорідився, але коли робиш весною прорідження, коли молоденький, ой, коли маленькі ще плодики, здається, наче є віддаль одного від другого, а коли вони починають наливатись, це великоплідний сорт, і вони, але вони в цьому році не випирали одне другого практично під землею, не одного, на землі ні одного персика немає. Сортом дуже задоволений. Що по загрузці, що по тому, як він тягне врожай. І зараз я буду робити перше, перший збір, тобто зберу саму більшу, самі більші і вже такі плоди, які розм'якчаються на дереві. Буквально через три дня ті плоди, які отакого були менші трошки калібра, вони ще наливаються і практично доганяють ті, що були більшими. Практично вага двісті-двісті п'ятдесят грам, меншої немає. От друге дерево, та сама картина. От тут в листках гарно він забарвлюється. О, вже він розм'якчається. Будемо робити дегустацію. Сьогодні вже прийдуть перші покупці за годинку. Опа, вон, бачите, два вирвав, а той, певно, підпирав його і впав. А тепер подивіться, що робиться на формовці чашею.
От хіба це не красота? Подивіться. Все одне одне. І він ще тут я робив зелені операції. Отут, бачите, з цього дерева, це один і той самий сорт. Але тут, де він на сонечку був, то він такий рум'янчик має в цьому році, дуже гарний. І калібр гарний. Я кажу, перше буду збирати самі великі. От уже і на, на тому дереві, і на е, те, що формується чашею, теж вже бачу, починає розм'якчатись. Так що беремося за врожай. Зараз я нарву відеречко і потім зважимо і зробимо дегустацію. Нарвав я відеречко плодів, такі красунчики. І зараз зробимо зважування. Десь так до двохсот грам. сто сімдесят шість, сто вісімдесят шість. Ну, але дивіться, яка краса, який тут аромат стоїть біля персиків. сто дев'яносто. Отакий якраз комерційний гарний розмір. На кілограм п'ять-шість штучок іде. Тепер дивіться, розрізав, яка м'якоть. Вже він практично у біологічній стиглості. Можна його було рвати скоріше. А так, може на сонечку, де його краще буде вам видно. На сонці теж погано. Отак. М'якоть дуже соковита. І м'якоть медова. Безподобний смак. Від кісточки він відділяється. Має чудовий персиковий аромат. Вже в фазі от такій, коли він на дереві довісить до біологічної стиглості, тобто без дозарювання, то він кислиночку зовсім пропадає, зовсім немає кислинки. І такий дуже легкий в споживанні. Є такі сорти персика, що от одного з'їсиш або нектарина, і вже більше не хочеться. А цей би з'їв би і другого, і третього. Ну, дуже смачний цей сорт.
Безподобно. Не дарма шістдесят відсотків насаджень персика на землі — це цей сорт. Це Редхевен. І е, в моїй колекції щороку збільшується асортимент персиків. Ну, сортів, персиків, нектаринів, інжирних персиків. Але Редхевен як був на першому місці, так і є на першому місці. По врожайності, по смаку, по красоті плода. Дивіться, на що ще хотіти. Ароматний, який би не взяв би. Весь хоч на виставку, аж шкода його такий їсти. Дивився тільки на нього. Але то жарт. Звичайно, вирощуємо для того, щоб їсти. Значить, цим сортом дуже задоволений. Я вважаю, що якщо ви займаєтеся персиками, то цей сорт обов'язково має бути у вас в колекції. Я не знаю, дехто е, трошки якось недолюблює цей сорт, каже, що смак не такий. Я не можу сказати, як він може бути несмачний, може то якийсь клон у вас. Ну цей у мене попався, ну супер, супер, супер. Так що живці є цього сорту, цих живців саме більше, бо маю вісім дерев. Так що хто ще не замовив живці, є прайс на живці. Відправляю. Сьогоднішнього дня починаю масову відправку. То мене не було на місці. Зараз я вже вдома і приступаю до роботи. Дякую за увагу. Всіх гарних врожаїв. Слава Збройним силам України. Героям слава!